Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Ми з вами не бачимо змін. Зміни є, але вони не суттєві. Чому ми знову сьогодні йдемо? Щоб нагадати, що молодь хоче жити краще, хоче вільної України і кращого життя для майбутніх поколінь і для нас з вами, щоб наші рідні не скиталися по закордонах. Василева позиція була робити Європу тут. І він, коли був на Майдані, він мав з собою студентський. Ось він тут. Всі мають студентський. Так і Василь взяв його з собою. На цьому студентському його кров. Кров, яку він пролив за вільну Україну. Щоб загарбник втік. Тому ми не маємо права забути. Бо ця кров, яку пролили, пролили наші брати і сестри, вона свята. Якщо ми їм дамо забути їх, якщо вони не будуть нічого робити, то вони повторять це. Вони будуть робити надальше так само. Будуть нас вбивати і нищити. Чому прокуратура нічого ще не зробила? Чому ніхто не сидить? Чому ті міліціонери, які побивали молодь, людей на Майдані, ще не у в'язниці? Тому ми з вами йдемо сьогодні, щоб запитати їх, де їхня робота, де їхні обіцянки. Шануйте наших героїв, бо вони пролили кров для кращого нашого з вами майбутнього. Слава Україні!
Героям слава! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Бандитів в погонах до суду! Бандитів в погонах до суду! Юридичний виход!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Порошенка геть, Яценюка геть з влади! І буде порядок в Україні!
Всьому свій час.
Наведемо порядок!
Один за всіх! І всі за одного! Два роки тому мирні протестувальники, серед яких найбільше було саме студентів, були жорстоко побиті представниками правоохоронних органів, зокрема спецпідрозділом «Беркут». За наказом їх керівництва людей, які просто стояли на Майдані Незалежності, почали бити, забирати в автозаки, лякати і переслідувати. Генеральна прокуратура тільки через майже два роки після цього оприлюднила результати свого затяжного розслідування. Як повідомляє офіційний сайт відомства, усього перевіряється законність притягнення до адміністративної відповідальності у майже пів тисячі випадках. До суду вже направлено обвинувачувальні акти стосовно сорока осіб, у тому числі тридцять вісім працівників органів внутрішніх справ та двоє суддів. Та невже всього сорок осіб розганяли кількасот мирних протестувальників на вулицях Києва в ніч двадцять дев'ятого на тридцяте листопада та здійснювали інші злочини? Невже тільки вони, і то можливо, понесуть відповідальність? Ми вимагаємо, аби Генеральна прокуратура України та Міністерство внутрішніх справ працювало вдвічі ефективніше. Неодноразово правозахисні організації заявляли про затягування розслідування справі першого силового розгону Євромайдану, що означає небажання докопатися до істини та притягнути всіх винних до відповідальності, бо серед них є ваші колеги. Тому студентська спільнота Волині, зокрема від Генеральної прокуратури України, вимагає Генерального прокуратура України, щоб ретельно, виважено, об'єктивно та в повній мірі проводила розслідування кримінальних дій, вчинених їх же колегами по цеху. І окремо вимагаємо такого ж підходу до розслідувань вбивства кожного героя Небесної Сотні і притягнення до відповідальності всіх вбивць. Так?
Так!
Давайте його по імені покличемо, його звати Дмитро Чепіжак. Давайте. Діма, виходь! Діма, виходь! Діма, виходь! Діма, виходь! Діма, виходь! Діма,
Студентська спільнота Волині вимагає, щоб Генеральна прокуратура України ретельно, виважено, об'єктивно та в повній мірі проводила розслідування кримінальних дій, вчинених їх же колегами по цеху. І окремо вимагаємо такого ж підходу до розслідування вбивств кожного героя Небесної Сотні і притягнення до відповідальності усіх вбивств. Просимо вас передати це звернення Генеральному прокурору України Шокіну.
А також від молодого покоління Волині ми хочемо передати невеликий сюрприз, подарунки від тих, що були речі на Майдані, які дійсно захищали люди. Мирні люди, без ніяких. Це отака бутилочка. Бруківка! Отим, що ця бруківка якраз багатьох людей захистила. І головне, це шина, яка будувалася на барикадах. От. Тому дуже-дуже було дуже-дуже приємно, щоб ви дійсно ці всі речі передали Генеральному прокурору. Чому? Тому що як Генеральна прокуратура засвідчила, що притягнуло тільки до адміністративного правопорушення сорок чоловік, а насправді там було не сорок чоловік, а там було двісті чоловік, а навіть може й більше, які били мирних студентів. Навіть студенти, коли ховалися від беркутівців, їх, їх шукали і потім далі добували. Іменно в ту ніч є багато фактів від аматорів, багато фактів на камерах в будинках, де конкретно є свідчення, що дійсно не сорок чоловік, а триста, може й більше. Тому дуже було б велике прохання через вас передати ці всі слова, а також, щоб він офіційно дав відповідь на телеканалах України, що він бачить і як він бачить далі розслідування по поводу тих фактів, які були під час Майдану.
Передам обов'язково. Дякую. До побачення.
Що не передасте, ми до вас зайдемо знову в гості. Ми будемо відстоювати справедливість. Тому ми хотіли би ту шину передати через вас, щоб передали Авакову. Це раз, по-друге, звертаюся офіційною заявою, щоб Аваков через тиждень дав цю відповідь те, що ми до нього звернулися. Так само ми зверталися і до прокурора. І наостанок, офіційно хотілося б, щоб пан Терещук сам написав заяву на звільнення. А звісно, якщо ви казали, що ви допоможете, то говоріть з ними, що волинська молодь вимагає цього.
Я дякую за вашу ще раз позицію. Обов'язково звернення буде зареєстровано і направлено міністру внутрішніх справ Авакову.